До Івано-Франківська завітав відомий науковець, член Міжнародної академії менеджменту Богдан Гаврилишин. У обласному центрі він зустрівся зі студентами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ольга Гриців знає більше.
Відомий науковець, людина з великої літери Богдан Гаврилишин завітав до Івано-Франківська. В рамках свого візиту він провів зустріч із студентами Прикарпатського університету. В свою чергу Богдан Гаврилишин каже, хоче розповісти студентам про ситуацію в країні, про те, що саме молодь може трансформувати країну.
Договорити про потенціал України, стан України і як треба Україну трансформувати. І якщо буде трошки часу, тоді буду говорити про стан світу, як треба його міняти і що я в тому роблю. Вже щось роблю. І не тільки я, а деякі молоді люди мені в тому допомагають.
Студенти зустрічю із Богданом Гаврилишиним неабияк раді, кажуть, це та людина, яка досягла чимало і з якої слід брати приклад.
Сьогодні відбулася зустріч із Богданом Гаврилишиним, це визначним громадсько-політичним діячем. Ну і не тільки. Ця людина є економістом, соціологом і ким тільки він не є, можна і так сказати. Власне, очікувала досить на цю зустріч. Як дізналася, що він приїжджає у Прикарпатський університет, була доволі вражена і хотіла зразу ж прийти на цю зустріч.
Це є дуже відома людина, він є по своїй структурі аналітик, також політолог.
Богдан Гаврилишин поспілкувався з студентами та викладачами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, відповів на всі запитання та пообіцяв завітати до університету ще. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.